Жителька Юхнового Людмила Іванченко має до двох гектарів землі. Отримала їх при розпаюванні колишнього колгоспу. Є в сім'ї ще пай чоловіка. Здають землю в оренду.
А як?
А як ми, поки господарство тримаємо, нам вигідніше його здати, зерна отримати чи копійку якусь отримати.
Продавати землю не збирається. За найкращу, за словами Людмили Іванченко, на Новгород-Сіверщині землю дають до шістдесяти тисяч за пай. Це трохи більше двадцяти тисяч за гектар. Вважає таку ціну заниженою.
Ну, я думаю, що раз у десять дороже.
Ну, я думаю, що разів у десять дорожче, якщо б хто запропонував, інша справа. А так, ну нема сенсу, шістдесят тисяч і навіть шістдесяти нема. Ну що це за гроші? Що за них можна купити? Що?
Свій пай зі всього старостату продала лише одна людина, розповідає діловод Горбівського старостату Олександра Захарченко.
По крайней мере, вот на данный момент я знаю, что мужчина,
Принаймні на даний час знаю, що от чоловік один продав свій пай, і про жінку ще одну чула, що вона також збирається продавати. Вона сподівається, що вона продасть пай і купить собі двір, тому що у неї старенька хатка. Вона також без чоловіка, допомагати нікому.
Ще кілька людей збираються продавати паї. Переважно одинокі, які не мають кому землю передати, каже Олександра Захарченко.
ну, продадут.
Ну, продадуть, кілька чоловік продадуть. Ситуації ж усякі у житті є. Там захворів, щось вирішив купити собі. Ну а так, ні, продавати ми не хочемо.
За сто днів існування ринку землі на Чернігівщині уклали тисячу угод з продажу землі. чотириста з них такі, що були під мораторієм до першого липня цього року.
Середня вартість одного гектара реалізованої землі в області становить двадцять три і три десятих тисяч гектарів, а, але понад тисячу правочинів – це всі правочини, тобто тут попадають і в тому числі і особисті селянські господарства, які не були під мораторієм, а от під мораторні землі за цей період в нас в області реалізовано близько чотирьохсот угод. Ми бачимо, що за ці сто днів по кількості договорів купівлі-продажу свідчить про те, що масової скупки землі немає.
Аграріям земля обходиться дорожче, ніж двадцять три тисячі за гектар.
Сейчас обращаются люди, которые
Зараз звертаються люди, яким потрібні гроші. Хвороби, онук хоче машину купити з Америки.
по разным болезни, болезни, внук хочет машину купить с Америки.
Нас, як покупців, держава оподаткувала п'ятдесятивідсотковим податком на ці угоди. При вартості землі двадцять три тисячі за гектар для нашої області ми маємо накладні витрати з оформлення десь п'ятсот доларів на гектар.
Ну, где-то порядка двадцати тысяч гривен, это, ну, где-то пятьсот долларов расходы. Это нотариальные услуги, миллион запросов во всякие реестры, это налог, который платит тоже обычно покупатель.
Це послуги нотаріуса, мільйон запитів у різні реєстри, це податок, який платить зазвичай покупець.
Процедура оформлення може тривати від двох годин, залежно від складності.
Вартості оформлення, да, трошки, трошки дорожче, чим е, там звичайні договори, які робилися раніше. Але ж і більше роботи набагато, і більше перевірок. Нотаріус е, переві- е, перевірить і продавця, і земельну ділянку, яка є предметом договору, і набувача, і походження коштів, і консолідацію земель у набувача.
Аграрій Віктор Ланько за таких умов не бачить потреби зараз купувати землю. Щоб люди не поспішали з продажем і не продали іншим, підвищив орендну плату за орендовані паї.
Мы стараемся увеличить арендную плату и покупать землю только по мере потребности у наших арендаторов.
Ми намагаємося збільшити орендну плату і купувати землю тільки за потреби продати ділянку у наших орендаторів. Я не бачу сенсу купувати зараз землю.
То есть я не вижу большого смысла покупать сейчас землю.
Не бачить сенсу у продажі землі і горбівчанка Олександра Захарченко.
Не сейчас, не в ближайшее будущее.
Ні, зараз ні. Найближчим часом не плануємо, нехай залишаться. Потім побачимо, що буде далі. У нас навіть люди похилого віку не обговорюють таке питання, що землю треба продавати. Тому що що таке земля для селян? Це ж наше, основне.
Это же наше основное.
Тетяна Лось, Віталій Коровко. Новини на Суспільному.